Всім доброго дня! Вашій увазі пропонується в оренду двохкімнатна квартира в центрі міста по вулиці Золотоустівська, 50. Загальна площа квартири 80 квадратів. Маємо ось таку гостьову залу. Квартира знаходиться на п'ятому поверсі 18-поверхового будинку. Електроплита, духова шафа, посудомийна машина, витяжка, склопакети, є кондиціонер, вікна у двір. Хто перший запаркувався, той герой. А взагалі поряд є підземні паркінги, ну то вже окремо треба буде домовлятися з охороною. Так. Тут велика шафа купе, броньовані двері з відеозв'язком, є два санузли. Ось пішли, покажу перший. Є бойлер. Ось така ванна. Все охайно, все чисто, квартира з гарним ремонтом. Розглядаємо всі варіанти орендарів, бажано без домашніх тварин. Чудова транспортна розв'язка у всі куточки міста, до станції метро Лук'янівська. Десь хвилин, напевно, 15 буде пішки. І друга кімната. Також є кондиціонер, велике двохспальне ліжко з ортопедичним матрасом, дві тумбочки, шафа, телевізор. Тут також у нас склопакети стоять, також вікно у двір. Так що всім гарного дня, гарної оренди. Будемо раді бачити в даній квартирі. Також є пилосос, сушилочка, можна користуватися.